Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні на календарі 9 лютого. Я відкриваю рубрику «Зроби свою ялинку». Перед вами заготовка для вишивки іграшки від Sun Gray. Називається воно «Жабенятка». Артикул D045. Нагадаю, що за планом я маю кожного місяця завершувати по одній прикрасі. Будь-яка прикраса хрестиком, бісером або в змішаній техніці. І до кінця року має з'явитися 12 чудових іграшок. Отже, приступаємо до роботи. Роздивляємося гарну заготовку, щільний габардин, чіткий малюнок, невеличкий ключ, 12 кольорів бісеру. І ще один колір бісеру 4602 для обшивки краю іграшки. В цьому відео буде експеримент, я заміню білий бісер на кольорові. Хочу повторити їх по кольорах жабеняти. Як це буде, дивіться далі. Отже, роздивляємося палітру кольорів бісеру. Мені дуже подобається, що виробник їх розташовує в порядку розтяжки. Жовті кольори, наступні йдуть зелені, і тут іде розтяжка від світло-зеленого до темно-блискучого зеленого. Ось такі кольори. Більше всього скла у нас 10 номеру. 11 та 12 кольори використовуються для контуру тіла, а також пики жаби, щоб воно не зливалося в одну зелену пляму. Далі у нас вже йдуть невеличкі такі пакетики з бісером, це чорний, рожевий та ось такий яскраво жовто-гарячий. Білий будемо використовувати трошки в оченятах та рекомендується для обшивання. Прибираємо бісер. Далі буду використовувати силіконовий килимок для вишивки. Знизу підкладка, щоб він ковзав по столу. І ще один колір забула вам показати, який використовується в язичку. Кумедний факт, що в нашої жаби є зуби. Насправді в жаб зубів нема. І переходимо до роботи. Рекомендую використовувати дуже гострі ножиці, манікюрні або такі, як в мене, китайські чапельки, тому що оригінальні чапельки, якось не варто використовувати для вирізання тканинки. Далі я опалюю жабенятка своїм випалювачем. Якщо у вас немає випалювача, можна використати сірники або свічку, якщо ви так бажаєте, а можна залишити і так. Я не пробувала, сатаються краєчки після вирізання чи ні. Перше жабеня вирішила вишивати з ока. Мені здалося, що так легше, тому що тут великі такі ділянки і можна перейти до іншого ока, не кріплячись вузликом. Для вишивки використовую звичайну голку бісерну китайську та нитку Титан 100. Можна було використовувати мононитку, але це дуже заморочно для іграшки, тож переходимо далі.
Перше жабеня в мене відшилося за 4 сніданки. Так, саме зранку, коли снідали, я вишивала жабенятка. Потрошки там десь рядок, другий. І за 4 сніданки він у мене відшився. Дуже легко, мені сподобалося. Ось так виглядає бісер. Щільно полягав, ніде не просвічує. Друге жабеня я відшила аж 19 лютого. Ось так виглядають мої дві заготовки. Чому затягнулося? Тому що я вишивала свій Лукас. Наздоганяла, мені там лишилося десь 3,5 тисячі хрестиків, і хочеться дошити його до фінального звіту, тобто до 25 лютого. Зараз переходимо до наступного етапу. Треба почистити задню сторону зворотню, пообрізати всі зайві ниточки, які будуть чіплятися, коли ми будемо зшивати жабенятко, а потім наповнювати холофайбером. Перед тим, як оздоблювати край іграшки бісером, покажу вам його залишки. Залишки добрі, всього достатньо для вишивки іграшки. А от вистачить мені бісеру для того, щоб оздобити край цими кольорами, я не впевнена, тому пішла в свої запаси, пошукала декілька кольорів, які в мене є. А зараз покажу свій спосіб обшивки краю бісером. Голку завожу між двома тканинками і ховаю вузлика всередину. Набираю дві бісеринки, беру одну рожеву та іншу зелену, щоб вам було зрозуміло. Далі проколюю тканинку в тому ж самому місці. Протягую і голку подвожу знизу у зелену бісеринку, тобто у другу бісеринку, і натягуємо. Як бачите, бісеринка стає рівненько по краєчку. Далі беру знов рожеву, щоб вам було видно різницю, проколюю від себе і знов завожу під низ голочку. Це важливо, щоб виходив рівний рядок. Не плутайтеся, не поспішайте. Можете взяти отак, як я, обрізки якісь, і потренуватися. Знов проколюю і завожу голочку під низ. Намагалася, дуже намагалася вам відзняти цей шматочок. Сама не дивилась в камеру, більше дивилася на те, що роблю. Сподіваюсь, буде зрозуміло. Знов проколюю від себе, натягую нитку і проходжу голкою під бісеринку. Якщо у вас закінчилася ниточка, можна закріпитися з сусідні бісеринки, пройти туди-назад декілька разів, потім вийти через самі бісеринки іграшки, потім вдягаємо нову ниточку і закріплюємося знов між слоями тканини, ховаючи вузлик, і виходимо через останню бісеринку, яка була пришита. І продовжуємо так далі.
Ну що, потренувалася, можна вшивати вже саме жабеня. Виробник рекомендує зшивати знизу, але я буду починати з голови, тому що потім повернусь знову на голову, лишу отвір для набивки холофайбером, а також нам треба закріпити стрічку для підвісу. Нагадаю, цього разу у мене експеримент повторювати кольори бісеру жабеняти. Отже, починаємо зі світла такого кольору зеленого, набираємо дві бісеринки такого кольору. Намагаюся орієнтуватися по крапкам, які вже є на схемі заготовці, або на око відстань розміру бісеринки. Далі вколюємо, як я показувала, в тому самому місці і натягуємо, протягуємо дві бісеринки. Я вже знаю, яка у мене нижня, ось ця, і проштовхую через неї голочку. Трошки розправляємо. Наступна бісеринка буде в нас жовта, далі три білих і знову жовті. Як бачите, я дотримуюсь малюнку жабеняти. У нас буде такий 3D-ефект. Якщо щось вам не зрозуміло, пишіть обов'язково в коментарях, запитуйте, я завжди рада відповісти на ваше питання. Щоб ви не сумували, я прискорю цей відрізок та додам трошки музики. Ось такий вигляд має оздоблення, як бачите, повторюю малюнок жабенятки і створюю такий 3D-ефект. В наступному кадрі ви вже побачите майже зшиту іграшку. Ну що, минула майже година, моє жабенята зшите, лишила отвір між очима. Жалкую, що вчасно не зупинилася, треба було раніше, тому що отвір зовсім маленький, навіть вказівний палець не влазить. Ось так от. Дуже захопливий процес, якби не зупинилась, то лишилось жабеня отаке плоске. Зараз за допомогою олівця, ручки, все, що буде під рукою, буду запихувати і в лапи, і в живіт, також в голову і очі. Не знаю, як це зробити, щоб воно вийшло пухкеньке, а не плоске. Також треба вигадати, як закріпити стрічку. Того разу я її одразу пришивала до жабеняти, але мені не сподобалося, як воно зверху вийшло. Зараз запхаю холофайбером, потім вже буду кріпити стрічку. Навмисно зробила великий вузлик, щоб ніхто не видрав разом з головою жабі. Сподіваюсь, такого робити не будуть, хоча це ялинкові іграшки, діти завжди цікавляться ними. Тож, наповнюємо жабенятка, також прискорюю цей процес, щоб вам не було сумно.
Як ви бачите, дуже багато холофайберу увійшло в це жабенятко. Не знаю, куди воно запхалося, але я декілька підходів робила, поки не задовольнилася об'ємом. Зараз трошки шию краєчок оздоблю, тому що треба дійти до центру заготовки і потім вставити нашу стрічку підвіс. Можна використовувати сам бісер та міцну нитку, так краще буде, але ж я вирішила, надійніше буде стрічка. Запхала її олівцем глибше у сам холофайбер, також буду обходити оздоблюванням. Потім, коли буду кріпити нитку, прошию саму стрічку наскрізь через голову жабеняти. Це вже буде надійно 100%. І ось фінальні стибочки. Нагадаю, старт був 9 лютого, фініш 20 лютого. Стільки часу пішло на одну іграшку, але не весь час я нею займалася. Дуже задоволена результатом. Мені цей експеримент сподобався. А як вам? Напишіть обов'язково в коментарях, як вам більше подобається, з білим оздобленням чи з кольоровим під колір іграшки. Зараз ми зробимо фотосесію жабеняти. На жаль, ялинки вже немає, ми її викинули ще в січні. Але будуть такі групові фото. Дякую всім за увагу. Всім бажаю мирного неба, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі на моєму каналі. З повагою, ваша Любов.